Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати, що вам потрібно знати як отримувачам субсидії, адже закінчується опалювальний період. Хочу нагадати, що у квітні 2025 року закінчується опалювальний сезон, а значить, що з 1 травня 2025 року органи Пенсійного фонду України визначать право на отримання житлових субсидій на наступний період, тобто до 30 квітня 2026 року. Як правило, отримувачам, які отримували житлову субсидію в попередньому періоду, виплату буде призначено автоматично на підставі тієї наявної інформації в пенсійному фонді, якщо вона не змінилась. Якщо не змінилися дані про ваш майновий, фінансовий стан, про склад вашого домогосподарства, і ще саме головне, якщо, звичайно, відсутня заборгованість зі сплати житлово-комунальних послуг. Водночас я хочу нагадати, що деяким категоріям громадян субсидію на новий період буде призначено за їхнім зверненням із новою заявою та декларацією про доходи та витрати, або ж спрощеною заявою. За особистим зверненням житлова субсидія на наступний період призначається, якщо у складі вашого домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, члени домогосподарства сплачують житлово-комунальні послуги, проживаючи в орендованому житловому приміщенні, кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих, і члени домогосподарства звертаються за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України про будь-які зміни ви зобов'язані повідомляти та надавати інформацію про зміни у складі вашого домогосподарства чи майновому стані протягом 30 днів. Як враховуються ж доходи? Якщо житлова субсидія призначається вам з початку неопалювального сезону, з травня, то для розрахунку житлової субсидії буде врахований середньомісячний сукупний дохід за третій і четвертий квартали попереднього календарного року. При цьому пенсійна виплата враховується в розмірі нарахованої пенсії за березень поточного року. Також я нагадую, що ви маєте право подати документи на призначення житлової субсидії до Пенсійного фонду України, як вам буде зручно, або звернутися до Пенсійного фонду особисто, надіслати почтою на адресу органу Пенсійного фонду, чи через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, або ж можете звернутися, якщо у вашому місті є центр надання адміністративних послуг, або ж через портал Дія. От такі зміни, що потрібно саме знати вам, як отримувачам субсидій, починаючи з 1 травня 2025 року.